А доля нас усе носила з села у місто, з міста у село. А ми багато в неї не просили, лиш був би дім, робота і тепло. Хотілося не так уже й багато, і все це у Броварках ми знайшли. Тепер у нас і в будні, і на свята є хліб і сіль до хліба на столі. Зустріли нас тут щиро і привітно сусіди, любі, милі, дорогі, а згодом і на друзів пощастили. Тепер куди не підемо ми, і скрізь куми. З тих пір Броварки рідними нам стали. Тут в нас гніздо родинне, рідний дім. Хоч хатка й невелика, й місця мало, та як приїдуть діти, тепло, затишно і радісно усім.